Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Overpass. Я би хотів розказати сьогодні про розкид гранат на оцій карті Overpass. Які гранати і де можна розкидувати, дуже просто. Бо якщо ми знаємо, що є багато розкид гранатів, що знімають про Overpass, але там треба бінд ставити і так далі, і думати багато. А якщо ви зайшли на 2 годинки поіграти, або на 2 карти, або на 4 пограти, ви це все не хочете запам'ятовувати, не хочете це все біндити, і хочете прості якісь гранати. Для прикладу, от вам першу димову гранату, якщо ви біжите, ви за контртерористів, і ви біжите звідси, і просто берете дим і кидаєте ось сюди.
Throwing smoke.
От, і можете далі бігти. І тут у вас вже є дим. І тут вже хто хоче вийти через цей тунель, він вже не зможе. Бо тут дим, його це зупинить. От. Ви вже оцю зону можете захистити на Б, якщо ви за контртерористів. От, це такий простенький дим. От, отакі дими я якраз буду розказувати, деякі можна простенькі, щоб не було важко запам'ятати їх і легко було грати і допомогти собі в ігрі. Для прикладу, якщо ви за терористів, ви можете тут отакий дим використати ось цієї позиції. Отак стати. Тут ви бачите, є дві дощечки. І ось сюди по центрі між двома дощечками кинути.
Smoking.
От, воно повністю задимлює. Не забути отут стати, відкинути гранату сліпову, щоб ніхто вас, з цієї сторони не вбив.
Flashbang out.
От, і собі сюди спокійно поставити бомбу. Отут. Хто переважно отут стоять, і отут стоять. Ну, такі позиції є, ще з вікна стоять. А ви отут ставите бомбу, важко по вас попасти в дим. Бо він не знає, чи ви тут ставите, чи тут ставите. Можна тут ставити, один раз тут ставити в дим. От як ви кинули, ще раз покажу цей дим. Отак ви відходите, ці дві дощечки ставите.
Deploying smoke shield.
От він падає. Хоча б до 3 секунд чекаєте, щоб дим тут відкрився. От він відкрився, тут вас не можуть прострілювати, дуже важко.
З цієї сторони теж вас не видно. От, а ви можете ставити чи тут, чи сюди трошечки в бік. Бо вас теж тут ви засліпили, вас не зразу тут хтось вб'є. А ззаді вас вам буде допомагати ваш тімейт, відповідно він тут чи відстріляє. Обов'язково, якщо ви на Б йдете і такий дим кидаєте, щоб ззаді вас був хтось, хто поміг відстріляти ось з цієї сторони. Чи тут з цієї хтось зайде, але тут, як ви бачили, є дим. Ще які цікаві можна дими. Це як ми сюди йдемо. От, ми можемо просто собі отак відкинути сюди дим.
Deploying smoke shield.
Що нас зразу не було видно звідси, з цієї позиції. Такий легкий дим. От. І ми можемо під нього от підійти, якщо тут дим стоїть, можна під нього підійти і в цю сторону перейти, щоб нас з вікна не було видно. От. І оцього, хто тут буде, буде вже легше стріляти. І притримувати бомбу, яку поставлять отут. Такий теж можна дим ставити на Б. Легко. От. Ще можна ось з цієї позиції, хто тут якась підсадочка є, тут стати і відкинути оцей куточок отут вогонь,
Throwing a Molotov.
щоб вони там не стріляли. От такі. Такі на Б. Дим, вогонь, сліпові. Дальше. А, отут буває, що хтось тут сяде, і ви хочете сюди перейти, допомогти своїм на А, а ви стоїте на Б. Як можемо зробити? Саме тут кінець. Вогонь беремо. І отут є раз, два, друге вікно. От отак націлюємося і сюди кидаємо. Тепер дивіться, ми відкриваємо двері, легко можемо вийти. І отут, хто тут стоїть, цього палить. Ми легко можемо цю позицію забрати. Таким чином. Ще, якщо ми хочемо з цієї сторони допомогти теж своєму тімейту, які заходять на Б, щоб їх звідси не вийшов ніхто, ми можемо просто, як сюди біжимо, просто кинути вогонь.
Laying down some fire.
Все, ми помогли. І чекаємо. Чекаємо, поки наші поставлять бомбу, і вже можемо з цього, хто сюди хоче зайти, допомогти своїм.
Можемо його забрати. Так, тепер переходимо на А. Як ми на А можемо заходити? Цікаво. Якщо ми вже сюди зайшли на цю позицію, ну тут, наприклад, якщо ми зверху є, ми там, наприклад, вогонь закинули сюди, сюди зайшли, ми можемо сліпову відкинути, щоб їх засліпило, нас не сліпить, але їх сліпить, щоб хто тут десь ще тут стоїть, їх сліпить. Ми можемо пройти ось сюди, тут подивитися, так. Наш тімейт вже сюди заходить, бо він вже сліпова теж. Зайшов сюди, один туди десь пішов, один сюди пішов. От, і ми проходимо на А точку. Я сюди доходжу, тут бачу, тут йде тінь, от по цій лінії, сюди стаю приблизно. Звідти нас не можуть вбити. І отак націлююся.
Throwing smoke.
Майже останній поверх. І вже йду, і тут вже легше, коли сюди виходити. Бо тут вже задимлено. І вже хто звідси виходить, він зразу може бомбу поставити в дим. От, і легше вже на А позиції. Ще як можна тут А позиції. Як ми вже сюди заходимо, нам потрібно банк, щоб його там нікого не було. Отут стаємо напроти цього. І отак ставимо приціл напроти цього вікна.
Smoking.
От ми біжимо зразу, тут бачимо, як банку повністю задимлюється, щоб легше було. Можемо інший з цієї самої позиції кинути дим. Інший це ми рахуємо раз, два, три, 4, 5, 6 вікон. Три вікна відраховуємо, половину. Так само ставимо. Це ми тут ставили, це і в банк, а це це саме, але нижче. Це ми отак кидаємо, і воно посередині падає.
Deploying smoke shield.
Воно не закриває банк, ну закриває вихід з банку. Тут не бачать. Коли вже наш тімейт звідси кинув ось сюди дим, нам вже легше йому допомогти тут. Ми тут задимлюємо. Можемо в банк, можемо так. Це вже як нам виходить. Ще з цієї позиції можемо ми закинути вогонь. Вогонь отак закидуємо. Відступаємо оця відстань є. І так само тут відступаємо. На цей крайчик кидаємо.
Throwing a Molotov.
Дивіться, як воно гарно падає. Хто хоче сюди пройти на машину, бо ми тут бомбу ставимо, то він сюди не зможе заскочити все.
Ми вже знаємо, що тут вогонь йде, і можемо вже ближче сюди підійти. Тут і цю позицію подивитися. Дуже гарний. Ну, якщо нам teammate цей прокине, каже, що я на машину кинув вогонь. Все. Можна дим з цієї так само позиції кинути. Дим, але це на лампу дим йде. Лампу нажимаємо. От. І йде на лампу. Це якщо ми хочемо цю закрити зону, от, а вже дивитися, що звідси хтось вийде. От. А можна просто задимити там. Вже сюди підійти і просто задимити.
Throwing smoke.
Звідси. Як собі хоче. Ну, в сенсі, яка ситуація в ігрі. Отакі на оверпасі можна відкидувати дими. Простенькі. Якщо було цікаво, я ще на інших картах покажу. В описі я під відео кину ще, які я відео кидав з гранатами. У мене є 3 відео, можете подивитися. От. І я ще буду похожі відео, якщо багато набереться переглядів, я ще такі буду відео про інші карти розказувати. Простенькі гранати, які не змушують багато чогось запам'ятати, можна буде розказати вам. Всім дякую за увагу, всім па-па, до зустрічі.